Всім здравствуйте! Сьогодні вам покажу оренду квартири в Avalon 5, однокімнатна, 42 квадратних метра. Це новий Авалон. Є двоспальне ліжко, диван, LCD телевізор, кухня по кругу. Тут також є диван, тобто як 6 спальних місць, холодильник, пральна машина в ванній кімнаті є, мікрохвильова, витяжка, духовка, електрочайник, підлога скрізь, до речі, з підігрівом, не тільки де плитка, а й в спальні також де ламінат. Вид з вікон. Перший поверх у нас, дитяча площадка тут, балкон, газовий котел, от, вивід під теплу підлогу. Світло тут вимикають доволі рідко. Ванна кімната і гардеробна. Шафа, гладильна доска, праска, Wi-Fi роутер. Ну, ось на всі розетки виведено. Все, покажу вам зручний для вас час.